Дня, любі шестикласники. Сьогодні ми з вами майже підходимо до тієї події, коли Римська імперія, теж як і всі попередні країни, про які ми з вами сказали, піде в історію. Сьогодні тема нашого уроку – це кризові явища в Римській імперії та поділ Римської імперії. Перед цим давайте ми з вами пригадаємо, про що ми з вами казали на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчали християнство. І я пропоную вам відповісти на декілька запитань. Перше запитання таке. Як звали мати Ісуса Христа? Друге. Римський імператор першого століття, який наказав піддати християн тортурам і стратам. Хто очолює християнські громади? Де і коли відбувся Перший Вселенський собор? Таким чином, ми на минулому уроці з вами провчили нову релігію, яка до сьогоднішнього дня є однією з найрозповсюдженіших в Європі і у світі. Ну а тепер переходимо до Римської імперії 2-3 століття. У 2-3 столітті Велетенська Римська імперія вступила у тривалу кризу. Дедалі рідше збирались народні збори, і до першого століття вони зовсім зникають. Сенат уже не розв'язував важливих проблем держави, у провінціях постійно було неспокійно. Повстали не тільки підкорені народи, а й легіони, які повинні були тримати їх у покорі. Частина провінцій раз за разом проголошувала незалежність. Армія, яка становила опору імператорського Риму, втрачала боєздатність і дисципліну. А за 70 років третього століття в Римі змінилось близько 40 імператорів, деякі перебували при владі лише 2-3 місяці. Скарбниця держави була порожньою через витрати на величезну армію та розкіш імператорського двору. Щоб покрити витрати, імператори вдавалися до всіляких фінансових махінацій, зменшувалась вага срібних і золотих монет, карбувалися мідні гроші тощо. Все це викликало знецінення грошей, інфляцію, а як наслідок зростання цін, господарського занепаду, падіння життєвого рівня. Втрачалися зв'язок із провінціями, занепадала торгівля. Нехтування римлянами законів, звичаїв, традицій призвело до небувалого зростання злочинності.
Із припиненням загарбницьких воєн Рим уже не отримував невільників, в таких масштабах, як і раніше. Раби стали дорожчими. Відповідно, зменшилась ефективність рабської праці. Тому рабів примушували працювати дедалі більше. Щоб раби трудилися старанніше, господарі надавали їм ділянку землі, дозволяли мати сім'ю, власне майно. Їх називали рабами з хатами, тобто колонами. Але зазвичай колонами вже вдавалося зміцнити своє господарство, і вони потрапляли в залежність від заможних римлян або розорялися, тоді їх уже продавали із земельною ділянкою та боргами. В цей же час серед римлян зростав прошарок люмпен-пролетарів. Пролетарі – тобто людина без майна. Їх цікавили лише хліба і видовища. І також те, чи роздаватиме гроші черговий імператор. Усе це послаблювало імперію та наближало її загибель. Основні поняття цього такого міні-розділу – сенаторські імператори, солдатські імператори, криза, інфляція і економічна криза в Римі, тобто глибокий розлад і занепад господарства в Римській імперії у другому-третьому столітті нашої вже ери. Після смерті Комода, імператора, за яким ми завершили імператорів не так давно, поновилась кривава боротьба між різними претендентами на владу, які спиралися на війська у провінціях і загони преторіанців. Інколи сенат зводив на трон своїх імператорів, але найчастіше перемагав висуванець армії. У 193 році, підтриманий своїми солдатами, владу в Римі захопив представник заможного роду Северів із фінікійської колонії в Африці Луцій Септимій Северій 193-211 роки. Він переїхав до Риму, коли йому виповнилось 20 років. Тут Луцій Септимій зробив військову та політичну кар'єру. Ставши імператором, йому довелось вести збройну боротьбу з іншими претендентами на владу. Щоб зміцнити своє становище та отримати величезний спадок, новий імператор оголосив себе сином Марка Аврелія. Прагнучи здобути підтримку та любов римського народу, він додав собі ім'я Антонін, що належало попередній популярній династії, яку шанували в Римі. Ворожий щодо сенату Север розраховував лише на підтримку армії, тому і реформи свої розпочав з армії. Запустив стару преторіанську гвардію, яка складалася з римських громадян, і набирав нові загони із солдатських, сирійських та дунайських легіонів, посилив зовнішній кордон.
У 211 році імператор помер, залишивши двох синів-спадкоємців – Цезаря Бассіана Каракаллу та Августа Гетта. Братів підтримали сенат, легіонери і преторіанська гвардія. Але імператорський трон був замалим для двох правителів. Вони так ворогували між собою, що навіть поділити на дві частини палац свого батька, відгородившись один від одного. Вирішили вони поділити і країну. Августу Гетту мало б відійти східна частина імперії зі столицею в Олександрії Єгипетській, а Каракаллі західна зі столицею в Римі. Матері вдалося умовити синів не припуститися такої фатальної помилки. Однак ворожнеча не припинилась, і за наказом Каракалли Августа було вбито. Щоб виправдати цей вчинок, Цезарь Бассіан розповів усім, що брат готував змову проти нього, а остаточно імператор заспокоїв римлян і преторіанців у традиційний спосіб – роздавання грошей. Так він за один день витратив усі гроші скарбниці. Правління Каракалли було жорстоке. Будь-яка непокора викликала в нього шалену лють. Так, коли жителі Олександрії Єгипетської відмовились виконувати наказ про додатковий набір в армію, Каракалла наказав зруйнувати частину міста і вбити близько 10 тисяч осіб. За час свого правління імператор дарував права громадянства жителям римських провінцій, провів грошову реформу і розбудовував дороги. У 212-216 роках були збудовані відомі громадянські лазні, які дістали назву Терми Каракалли, які ви бачите перед собою. Як людина настрою, він оголосив війну Парфянському царству лише тому, що його правителі відмовилися видавати заміж за римського імператора свою дочку. Ця війна була останньою подією в житті Каракалли. У 217 році його вбив командир особистої охорони Марк Макрин. Як стверджують сучасники, Рим святкував смерть імператора. Після смерті Каракалли владу захопив Марк Макрин. Його невдале правління тривало недовго, і вже 16 травня 218 року він був убитий власними солдатами, які проголосили черговим імператором Елагабала. Елагабал правив з 218 по 222 роки. 14-річний імператор увійшов в історію не державними справами, а неймовірною жорстокістю та марнотратством. Названий на честь одного зі східних богів, він приніс йому в жертву хлопчиків і дівчаток. На весь Рим було відомо його лотереї, у яких можна було виграти 10 верблюдів або 10 мух.
Чесних людей він не вважав гідними поваги. У звичайних римлян ненависть викликали розкішні обіди Елагабала з екзотичними стравами. Розважаючись, імператор наказував засипати гостей пелюстками квітів. Інколи пелюсток було так багато, що дехто помирав від задухи. Державні справи Елагабала не цікавили, але він дорого, дорого продавав усім бажаючим звання та посади. Його правління викликало хвилю обурень серед римських громадян. Солдати знову повстали і вбили імператора. Навіть після його смерті римляни з ненавистю говорили про тирана. Сирійські жреці напровокували Елагабалові смерть унаслідок змови. Тому за життя імператор приготував для себе золоті мечі, щоб заколоти себе, отруту у вишуканому і прикрашеному коштовним камінням посуді. Він говорив, що смерть повинна бути розкішною. Наступником Елагабала у 222 році став Олександр Север. Новий імператор здобув гарну освіту, знав кілька мов, непогано малював, співав, грав на музичних інструментах, був добрим оратором. Олександр мав плани відродити могутність імперії. Зокрема, він значно скоротив витрати на утримання двору, провів грошову реформу, поповнив запаси продовольства, витрачені Елагабалом, відкрив нові навчальні заклади. Але це не допомогло подолати кризу імперії. Становище ускладнилось на початку III століття нашої ери, коли на імперію одночасно напали германські племена алеманів і Парфія. На короткий час Олександру вдалося навести лад в армії, і Рим зміг протистояти вторгненню, але перси завдали імперії відчутних ударів. Олександр Север був людиною миролюбною, тому, щоб зберегти владу та країну, вирішив також домовитися з германцями. Намагання імператора укласти мирну угоду з ворогами викликало шалену лють легіонерів. Солдати, які привели до влади династію Северів, із легкістю вбили у 235 році останнього її представника Олександра Севера. Далі, як у калейдоскопі, змінювалися імператори, вихідці із простих солдат: Максимін Фракієць, Гордіан, Децій, Валеріан та десятки інших. Незважаючи на те, що дехто з них намагався дбати не лише про себе, а й про державу, вони гинули насильницькою смертю внаслідок палацових змов.
У 284 році римським імператором став командир палацових військ Діокл. Він змінив ім'я на Цезарь Гай Аврелій Валеріан Діоклетіан Август. Простіше кажучи, ми кажемо про нього Діоклетіан. Діоклетіан вимагав від оточення покори та ставлення до себе як до Бога. Перед ним падали на землю та цілували його одяг. Із правлінням Діоклетіана, коли давні республіканські органи влади остаточно втратили своє значення, а влада імператора нічим і ніким не обмежувалась, розпочинається новий період в історії Римської імперії. Він дістав назву Домінант. Домінант – форма правління державою, за якою влада імператора є необмеженою, а республіканські органи влади втрачають значення. Діоклетіан отримав у спадок слабку і занепадаючу імперію. У Галії повстали вільні землероби, колони, раби і місцеві племена, яких підтримали легіонери, набрані з галів. Вони нищили вілли заможних галів та римлян, вбивали чиновників. Повсталі намагалися утворити незалежну державу і навіть обирали власних імператорів – Аманда і Еліана. Заворушення відбувалися і в африканських провінціях дворіччя, захопили перські війська. Також ззовні Риму загрожували племена франків та алеманів. Діоклетіан для зміцнення імперії провів низку реформ. Унаслідок військових реформ частина армії була розташована у фортецях на кордонах імперії, а інша перебувала в містах. Це дало змогу контролювати місцеве населення і придушувати повстання на їх місці. На їх початку. У 296 році нова армія з успіхом здолала повсталих в Єгипті. Потребувала реформування системи управління. Імперія була майже не керована через величезні відстані. Діоклетіан інколи розпорядження імператора у провінції отримувалось лише через кілька місяців. Діоклетіан поділив імперію спочатку на дві частини – східну і західну, і призначив своїми співправителями визначного полководця Максиміана. Згодом своїм співправителем західної частини Діоклетіан визнав Гая Галерія. Максиміан, який управляв східною частиною, також собі обрав співправителя Флавія Констанція Хлора.
Але і за умови поділу імперії Діоклетіан залишився одноосібним правителем з необмеженою владою. Так в системі управління дістало назву тетрархії – правління чотирьох. І на сторінці 195 вашого підручника є карта, в якій більш детально зображено цей поділ з тетрархіями і чотирма столицями в саме цей час, період тетрархії. І на цій карті ви бачите, це у нас регіон, яким управляє Костянтин, це у нас регіон, яким управляє Максиміліан, це регіон, який управляється Гаєм Галерієм, і це у нас регіон, який останній управляється Флавієм, який управляється Флавієм. Але всією імперією залишається управляти саме Діоклетіан. Новий поділ, на думку Діоклетіана, повинен був посилити владу та поліпшити управління імперією. Крім того, імперію було поділено на 12 областей діоцезів і поряд із старими провінціями організовано 100 нових. Збирання податків та придушення повстань покладали тепер на місцеву владу. Існувала окрема військова і цивільна влада. Всі чиновники були поділені на розряди, відповідно до яких визначалася платня, становище в суспільстві тощо. Також була визначена і система звертань. Такі звертання, як «Ваша світлість», «Ваша святішість» та інші, набули поширення саме в цей період. Ще одним завданням, яке Діоклетіан ставив перед собою, була боротьба з християнством. На його думку, християни становили загрозу для влади, оскільки їхні громади накопичили гроші та були добре організовані. У 303 році він видав закон, яким заборонив християнство. Було наказано руйнувати церкви і палити християнські книги. Кожен віруючий мав принародно зректися своїх поглядів і принести жертву язичницьким богам та імператорам. Тих, хто відмовлявся піддавали переслідуванням, тортурам, ув'язненню і навіть страченню.
Майно християн конфісковувалось на користь держави. У 305 році Діоклетіан і Максиміліан зреклися влади і передали її Цезарям Галерію та Констанцію Хлору. Але невдовзі провінції почали проголошувати власних імператорів, виникла нова боротьба за владу. Діоклетіан покінчив життя самогубством. Він отримав запрошення на банкет від імператора Константіна і Ліція, але відмовився взяти в ньому участь, пославшись на старість і слабке здоров'я. У відповідь імператори надіслали йому листа з погрозами. Пам'ятаючи про загибель багатьох володарів Риму, Діоклетіан вирішив уникнути сорому насильницької смерті та прийняв отруту. Саме в своєму такому резиденції це і відбулося, яке зберіглося до сьогоднішнього дня. У 306 році британські легіонери проголосили імператора талановитого і відважного командира, старшого сина Констанція Хлора Константіна. Головним суперником Константіна був син Максиміліана Максенцій. Вирішальна битва між претендентами на владу відбулась в 312 році біля містечка Червоні Скелі поблизу Рима. Війська Максенція були розбиті, а сам полководець потонув у Тибрі. На честь цієї перемоги поблизу Колізею спорудили тріумфальну арку, яка зберіглась і до наших часів. Константин увійшов до Риму. Сенатори, повіривши обіцянкам Константіна, відродили колишню владу Сенату, проголосили його Августом. Проте Константин запровадив для сенаторів державний податок, поділивши їх на класи за кількістю майна та грошей, і дбав про збільшення кількості сенаторів-багатіїв із провінцій імперії. У 323 році Константин позбавив влади Ліція, володаря Сходу імперії, і згодом убив його. У 324 році Костянтин, названий пізніше Великим, став одноосібним володарем усієї Римської імперії. Всі громадяни стали підданими імператора. Імператор продовжив реформи, розпочаті Діоклетіаном. Він провів грошову реформу, замінив знецінену срібну монету золотою солідою. Для впорядкування збирання податків прикріпив вільних людей до землі або ремесла. За реформами Костянтина селяни і ремісники мали постійно проживати в одному місці. Заборона переселятися мала забезпечити не лише виробництво сільськогосподарської продукції та ремісничих виробів, а й постійний збір податків для наповнення державної скарбниці.
Коло платників податків розширювалось і внаслідок збільшення кількості колонів. Водночас Константин видав указ, згідно з яким жорстоко карали за втечу не лише колонів, а й тих, хто їх переховував. Ось, читаючи закон Константина про колонів. Той, у кого буде знайдено чужого колона, повинен не тільки повернути його на місце його походження, а й заплатити за нього подушний податок за той час, що колон у нього перебував. А самих колонів, які надумали утікати, належить закувати у кайдани, як таких, що перебували у рабському становищі, щоб вони були змушені як покарання виконувати обов'язок рабів. Як ви бачите, було колонам не солодко. За правління Костянтина змінився склад римської армії. Якщо раніше її основу становили громадяни імперії, то тепер у ній почали з'являтися дедалі більше найманців із племен, що проживали на кордонах імперії. Константин увійшов в історію як перший імператор, за якого варвари стали навіть римськими консулами. У 324-330 роках на місці грецької колонії Візантій на берегах протоки Босфор Костянтин знов заснував нову столицю імперії Константинополь, яку назвав Другим Римом. Щоб надати її величі і розкоші, імператор наказав вивезти до Константинополя величезну кількість статуй і коштовних прикрас із Риму та інших міст держави. У новій столиці збудували храми старим язичницьким богам і християнські церкви. Частина римської знаті переселилася до Константинополя. У 330 році столицю Римської імперії перенесли саме до міста Константина. За короткий час могутність імперії була відновлена. І окрім цього, ми знаємо, в 313 році Константин офіційно дозволив християнам сповідувати свою релігію. Константин помирає 22 травня 337 року. Своїм спадкоємцем він призначив синів Константина II, Констанція II, Константа і племінника Далмація Молодшого та Анібаліана, які відразу почали міжусобну боротьбу за владу. Це ми бачимо перед собою реформи, які провів Діоклетіан і Костянтин за правління своє. І єдиним останнім, точніше, імператором єдиної Римської імперії у нас стає Феодосій Великий з 379 по 395 роки.
У 395 році його сини Гонорій і Аркадій на теренах колись єдиної імперії утворили дві держави – Західну Римську імперію зі столицею в Римі та Східну зі столицею в Константинополі. Пізніше Східну Римську імперію почали називати Візантією від назви міста Візантій. Зараз це зображено зеленим та жовтим кольорами. До Західної входить у нас Італія, Галія, Іспанія, територія колишнього Карфагену. А до Східної входить Греція, Фракія, Мала Азія, провінції Близького Сходу та Єгипет. Ось так, колись могутня єдина держава розпадеться на дві країни. Але таким чином реформаторська діяльність як Діоклетіану, так і Костянтина І, яка ставила на меті зупинити наростання кризи в Римській імперії, не досягла своєї мети. Навпаки, занепад влади і господарського життя набули загрозливих масштабів. Водночас набуває славу могутності Східна Римська імперія, якій судилось перебрати славу Другого Риму на наступну 1000 років. Також зміна ставлення держави до християнства сприяла подальшому зростанню її авторитету та впливу. Домашнім завданням в результаті пропоную спочатку розв'язати ось такі легкі задачі історичні. У 330 році відбулося освячення і проголошення Константинополя столицею імперії. Обчисліть, скільки років тому відбулася подія. Я думаю, ви вже зрозуміли, що від 220 треба відняти в першу чергу 330, і таким чином 1690 років тому у нас відбулася ця подія, коли Константинополь став столицею. Наступна задача. На якому році правління Константин Великий дарував християнам право вільно сповідувати свою віру? Ми знаємо, що Константин став при владі в 306 році, і державну релігію, ну точніше, вільно сповідувати християнство дозволив згідно Міланському едикту 313 року. Тобто тут теж дуже просто, від 313 треба відняти 306, і вийшло, що 7 років на сьомому році правління Константин дарував це право. Домашнє завданням у вас є прочитати 52-й параграф вашого підручника «Кризові явища в Римській імперії та її поділ». І завдання 1, 3 римська, сторінка 198. Створити колаж міста, які подарував світові давній Рим. Тобто ви відкриваєте карту на сторінці 195 і обираєте різноманітні міста, які вам сподобалися, і про них робити колаж. Це і Константинополь, і Рим, і Неаполь, Лондіній, Лютеція, Констанція, Кесарія і багато інших, про яких ви захочете прописати. Дякую вам за увагу і успіхів у виконанні завдань. До скорої зустрічі, не хворійте!